Сьогоднішній недільний день починає відлік тижням, який ми називаємо підготовчими до Великого посту. Сьогодні Свята Православна Церква згадує подію про зустріч Спасителя з митарем Закхеєм. Рухомий цікавістю і бажаючи побачити Спасителя, оточеного натовпом людей, Закхей, людина невисокого зросту, заліз на дерево. Вчинок абсолютно неординарний для чиновника, який збирав податки для римської держави. До таких людей у народі ізраїльському ставилися з великою зневагою, тому що вони походили з середовища ізраїльтян, але служили окупантам римлянам. І як часто буває з людьми, у чиїх руках є гроші, частина цих грошей йшла не за призначенням, а у власну кишеню митарів. Тому митарів не тільки зневажали, а й вважали найбільшими грішниками, при тому, що це були люди багаті та впливові. Але ось Закхей, обтяжений, мабуть, докорами сумління, спогадами про багато неправедних справ, вирішив побачити Спасителя, про котрого він чув як про великого чудотворця і великого проповідника. Спаситель звернув увагу на Закхея. Аж надто незвичайною була картина, коли важливий чиновник усупереч усяким поняттям про субординацію сидить на дереві. І Господь сказав йому: «Закхею, спустися, сьогодні я маю бути в твоєму домі». Уже те, що Господь пішов у дім до Закхея, справді не могло пройти повз увагу всіх інших. До людини, зневажуваної всім народом, грішника і казнокрада, який ображав людей надмірним вимогами на користь окупантів, раптом іде Спаситель. Що відбувається? Цим вражений сам Закхей, і вже в домі своєму він говорить Господу: «Тим, кого я скривдив, відплачу вчетверо, і тим, хто потребує, допоможу від свого маєтку». Глибоке каяття Закхея і є причиною того, що напередодні Великого посту ми згадуємо цю євангельську подію. Які ж висновки можна зробити з цієї дивовижної історії про Закхея? По-перше, той, що приводом до звернення людини до Бога можуть бути будь-які події в житті, будь-які думки, будь-яка інформація, яка раптом відкриває перед людиною перспективу іншого життя, життя духовного. Це може бути прочитана книжка або зустріч із людьми, перегляд фільму чи просто проходження повз храм. Приводом для навернення можуть бути різні, аж до звичайнісінької цікавості, як і сталося у випадку із Закхеєм. Господь різними способами посилає людині сигнали про необхідність замислитися над найголовнішим. І перше, що хотілося б сказати у зв'язку зі спогадами про подію євангельської історії, яку ми згадуємо сьогодні, ми маємо бути дуже уважними до голосу Божого. Господь говорить завжди тихо, і якщо якась думка нас відвідує, не варто її відкидати вбік. Якщо ця думка пов'язана з Богом і з духовним життям, потрібно вдуматися і почути, що нам говорить Господь.
Закхей привів у свій дім Господа і Спасителя, і наслідки цієї зустрічі були дивовижними. Людина, яка закорінена в гріху, яка зробила кар'єру, прислужуючи окупантам і грабуючи свій народ, яка стала вигнанцем, незважаючи на владу і могутність, раптом змінює весь свій світогляд. Він говорить про те, що для нього особливо важливо, адже в глибині душі він відчував і усвідомлював, що робив справи гріховні. І Закхей обіцяв і Спасителеві кожного, кого скривдив, у чотири рази винагородити, і кожного, хто став жертвою його несправедливих дій, всіляко підтримати, роздавши скривдженим до половини всього того, що сам має. Ось який переворот відбувається у свідомості людини від зустрічі з Господом. А чому ми згадуємо цю подію саме напередодні Великого посту? Для того, щоб підготуватися до нього. Адже саме під час Великого посту з людьми відбуваються дуже важливі духовні зміни. Ми повинні бути готові до того, щоб почути голос Божий і змінити своє життя. І як результатом навернення Закхея стало виявлене ним милосердя, так і нам потрібно пам'ятати, що милосердя є свідченням справжньої зміни нашого життя на краще. А заради такої зміни ми й постимося, адже милосердя відкриває перед нами перспективу вічності, тому що саме наявність або відсутність милосердя буде головним критерієм виправдання або засудження на страшному суді Господньому.